Тема їжі завжди була і залишається актуальною, оскільки здорове харчування – запорука загального здоров'я, активності людини. У рамках проведення тижня професійно-технічної освіти учні Глинського професійного аграрного ліцею приготували страви здорового харчування та провели дегустацію. Угу. Здорове харчування – це раціон, який здатний задовільнити основні потреби організму в білках, жирах, вуглеводах, вітамінах та мікроелементах. Тому його дотримуватись є важливим аспектом нашого життя. Основним правилом щоденного здорового харчування є різноманітність.
Крем-суп з гарбуза.
Смачний?
Смачний і корисний.
Можна покуштувати?
Обов'язково.
Так дівчата вже треба, щоб поїли, а то дівчата стоять, а не.
Із гарбуза. Ви таке не готували. Це Андрій Вікторович ковирявся, візьміть собі. Ну, може, попробуйте. Що? Смачне? Отак.
Можна я, да?
Лена, зніми і быстріше.
Професія кухаря творча та цікава для тих, хто любить пригощати інших смачними стравами та вигадувати нові мікси і смаки. Якщо ти творчий, активний, креативний, тобі до нас. Державний професійно-технічний навчальний заклад Глинський аграрний ліцей запрошує всіх бажаючих на навчання.